Сьогодні ми, дівчата і хлопці, з моєю помічницею приготуємо дуже смачне блюдо. Дуже е, смачну страву. Так от правильно. Так, для цього нам буде потрібно редиска, е, італіянські трави, чорний перець, часничок, олійка, ем, петрушка, кріп, ем, йогурт, е, потім сир такий м'який, можна той, що з пачки, от, е, і сир фета. Більш нічого. Зараз покажемо. Я думаю, що такий рецепт ніхто не готував. А може, хто й готував, ну я не зустрічала. Ну, а ми таке готуємо. Зараз вам покажу. Так, для початку ми беремо нашу редиску і розрізаємо її навпіл. І ложимо, ось у мене таке стекляне деко, я сюди буду складати. І так кожну редисочку. Де у вас отака ось, так як у мене ось така дуже здорова, то можете і розрізати її на чотири. Щоб хоч е, туди-сюди були одинакові шматочки в нас. Так, розложуємо так, щоб вони у нас були в один е, слой тільки. Так. Це наша домашня, то ми купували. Так, сподіваюся, що буде. І тепер беремо сіль і трішки так от присолюємо. Небагато. Отак. Потім беремо олійку. Можна е, із, ну, соняшникові, можна олівкову, яку забажаєте. Так, збриснули олійкою. Так, додали трішки перчику. Так. Це все для смаку. Можете ще щось додати. Я ще трішечки зовсім додам італіянських травочок сюди. Отак. Все, додали. Тепер беремо і сюди вичавлюємо часничок. Помощниця мені допомагає. Так що зараз ми зробимо. Ну, ну, підожди, Вікусь. Так. Де у вас упало так от багатенько, постарайтеся його положити на інші шматочки. Так.
І я відношу його в духовочку. Спечеться, потім покажу, що будемо робити далі. Поки наша редиска в духовочці, ми беремо йогурт, цей, господи, хотіла так швидко сказати, греческий. Так, потім беремо сир. Я беру його такий, в мене тут на розвес, а ви можете із пачки додавати. Так, вичавлюємо сюди часничок. Хто любить гостреньке, можна більше часничку. Хто любить не дуже, тоді поменше. У нас Вікуся інколи і любить часничок, <laughs> а інколи каже, дуже багато вкинули. Так. Так, тепер сюди додаємо сіль. Все за смаком. Дівчатка, не, не, я солі, ну, я рецепт, як завжди, напишу під відео. Ну, а ви будете вже куштувати, може вам більше там солі, там часничка, я напишу там два зубчика, а ви можете кинути один. А можете і зовсім не кидати, якщо не любите. Так, зараз ще сюди додаємо наш сир фета. Так, зараз я одріжу. Ось такий. Ось такі шматочечки. Тепер беремо нашу зелень. Я взяла петрушку і кріп. Ріжемо дрібненько. Можете кидати тільки один кріп. Ще дуже смачно, якби був базилік. Зелений або фіолетовий. Так. Тепер сюди додаємо. І все це виделочкою дуже добре перемішуємо, щоб воно в нас вийшло однорідної маси. Ну, там все м'якеньке, крім цієї фети. Ну, ви знаєте, можна це зробити було і блендером. Ну, я роблю вручну і теж добре. Просто тільки зразу той сирок розминається, а потім і той м'який. Йогурт обов'язково, то, ну, можете просто взяти без добавок, не обов'язково той греческий.
Отак. Добре, перемішали. Я роблю пропорцію так, як ну, у нас там редиски мало, це ми тільки ж для себе, може в когось сім'я більше, то цей. А соус я зробила так, як на пів кілограма редисочки. Я думаю, що його можна цей соус з'їсти з усім. Він дуже смачний. Чекаємо, поки допечеться наша редисочка, і будемо показувати, яка вийшла у нас смакота. Ось така вона в нас вийшла. Гляньте, ви її печете до того, поки вона у вас не буде м'якенька. Ну, це виходить при двохстах градусах десь двадцять-двадцять п'ять хвилиночок. Ось так от у нас вийшло. І з цим соусом дуже смачно. Вона соковита, в неї дуже цікавий смак. Так що я сподіваюся, що вам така рідкісна страва сподобається. Помічницю мою не видно, вона хилиться, хилиться і немає як їй. Вона стоїть на стульчику. Возьми стульчик, отстав і буде видно тебе. Ви приготуєте і напишете нам в коментарях. Ну, звісно, за бажанням. Нам подобається, я і з вами поділилася. Да, Вікуся?
Да.
Так що готуйте за нашими рецептами. Це дуже смачно і просто. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.